Намалювати Запоріжжя майбутнього або Скарб Запоріжжя. До такого складного завдання юні художники віком від 4 до 16 років підійшли творчо та креативно. Малювали все, чого бажала дитяча фантазія – від роботів до автотранспорту майбутнього. Окрім цього, на картинах юних художників можна побачити улюблені місця запоріжців, славнозвісну Хортицю, а також янголів перемоги. 15-річна Валерія намалювала літак «Мрія» у Запорізькому аеропорту.
Чому саме цей малюнок? Напевно, тому що мрія для мене стала таким як символом, і я все ж таки сподіваюся, що її відновлять. Так, і це буде таким феніксом, що все повертається, навіть якщо його зруйнують.
Результати дитячої творчості представили на виставці, що відкрилась в Центральній дитячій бібліотеці. Батьки юних художників, які у день відкриття завітали на захід, розповіли, що малювання неабияк відволікає малечу від війни.
Діти, коли почули, що такий захід, да, влаштували наші добродії, да, захотіли прийняти участь. Мама побігла швиденько купувати їм все, що треба, бумагу, там, оцей ватман, все. І тема була майбутнє Запоріжжя. Тому почали малювати Хортицю нашу. Да. Дитина намалювала з радістю і казав: мама, я 100% я буду переможцем, був впевнений в цьому.
Конкурс малюнків організувала одна з громадських організацій ще в грудні минулого року, а підсумки підбили навесні. Нині ж вирішили продемонструвати дитячі роботи широкому загалу.
Ці два конкурси ми влаштували задля того, щоб відволікти дітей від війни, тому що такі часи зараз, що треба придумувати, влаштовувати, організовувати якомога більше заходів для дітей, які покращують їх психічний, психоемоційний стан.
У день відкриття виставки для дітей організували масштабне свято «Просто неба» з різноманітними іграми, квестами, майстер-класами, руханками. Тут ніхто не сумував.
Рівно півроку тому у нас було декілька конкурсів. Діти малюнки нам підготовили, також поробки, які ми презентували тоді як Запоріжжю, так і малюнки їхали до Франції. Сьогодні ми з нашою командою і бібліотекою в Олександрівському районі устроїли показ цих виробів і цих робіт. А також з нашими партнерами Caritas Ukraine зробили на дитячому майданчику таку розважальний захід.
Виставку можна відвідати до 7 липня в Центральній бібліотеці для дітей, що в Олександрівському районі. Оксана Чуприна, Роман Котляр, телеканал МТМ.